Ну і привіт! У мене вже гарна традиція виходити в ефір без оголошення того, що я буду разом з вами. Приєднуйтесь до мене. Ось і сьогодні я хочу поговорити з вами про таке поняття, як щастя. Я думаю, вже більшість з нас бачила повідомлення, що карантин у нас буде до 11 травня, і в цей момент наше поняття щастя лопнуло як мильна бульбашка. Хочеться сказати одне. Щастя – це не тоді, коли це навколо. Щастя – це те, що там живе у нас усередині. Прикрийте очі, будь ласка, згадайте декілька щасливих моментів, які були у вас на протязі останнього місяця, останнього тижня. Вони були. А тепер спробуйте відчути, де це щастя. Десь там воно від когось залежить, чи ваше щастя живе тут, у вас всередині, чи ваше щастя – це відчуття того, що це ваше відношення до чогось, що це тільки ви його створили, це щастя. Наприклад, моє щастя – це моє відношення до моїх дітей. Я ж можу на них гавчати, кричати і казати, що вони не праві, або посміхатися тому, що вони коять в нашій квартирі. Давайте від сьогодні ми будемо точно знати, що наше щастя – це наше відношення до будь-яких предметів. Якщо нам щось не подобається, якщо ми щось хочемо змінити, то ми змінюємо своє відношення до цього всього. І сьогодні я хочу вам дати техніку, яка допоможе вам відчути це щастя всередині вас. Щастя – це відчувати кожен момент нашого життя, це жити тут і зараз. Наші мізки, в який раз повторююсь, не мають поняття «це було» і не мають поняття «це буде». Наші мізки живуть тільки теперішнім моментом. І коли ми з вами говоримо, що я щаслива, то вони знають, що ми були вчора щасливі і ми будемо щасливі завтра. Тому даю вам сьогодні таку маленьку невеличку техніку, яка називається «Тут і зараз». А що необхідно для цього зробити? Від сьогодні, можливо, від завтра, поставте на телефоні 10-12 нагадувань кожної години, щоб вам дзвонив будильник або просто як нагадування було. Ось для чого? Для того, щоб коли це зазвонить, ви задали собі декілька питань. 10-12 разів за день, за сутки, скажімо так. І коли ви ставите цей будильник, він вам дзвонить. Перше, що ви повинні дійсно виключити його і відволіктись від тої справи. Бачу, дівчатка, всім привіт. Відволіктись від тої справи, яку ви робили, тому що задзвонив будильник. Що це дає нам? Це дає зупинку наших думок. Тому що Ми в голові завжди щось крутимо, ми завжди десь там і не живемо тут і сьогодні. Я вже вам не раз приводила приклад того, що коли я запитуюсь, раніше я працювала в іншому місті і запитувала, яке дерево росте при вході, мені зазвичай починали фантазувати, ніякого дерева, навіть кущів при вході не було в це приміщення. Тому я хочу навчити вас жити тут і зараз, навчити відчувати це щастя. І коли задзвонить будильник оцей або нагадування в телефоні, ви, будучи його виключати, ви зупините потік своїх думок. Наступне, вам треба задати таке запитання. Що я зараз бачу навколо себе? І просто назвіть від 5 до 10 предметів того, що вас оточує. В ту хвилину, коли задзвонів будильник або поставили ви собі нагадування, що у вас іде техніка тут і зараз. І, наприклад, задзвонів будильник, і ви кажете, що я бачу? Лампу, аромалампу, я бачу телефон, вазон, годинник, кактус, плакат, бабу-ягу, дерево, хмару. Тобто я вже більше 5, але це від 5 до 10 предметів треба назвати. Наступне, що вам треба зробити, вам треба зосередитись на тому, які звуки ви відчуваєте. Я відчуваю, як дує вітер, теж від 5 і більше, але, в принципі, іноді ми сидимо в повній тишині, тому я відчуваю зараз звук тиші і те, що цокає мій годинник. І третє запитання, яке треба вам задати, що я відчуваю в дану хвилину? Що я зараз відчуваю? Я відчуваю, що я розмовляю з вами. Я відчуваю, що я сиджу на табуреті, який стояв при відкритій квартирці, і він трохи прохолодний, цей табурет. Ми говоримо про те, які емоції ми відчуваємо в цей момент і які тілесні відчуття у нас є. Які у мене зараз емоції? Я спокійна, я вийшла до вас, у мене була клієнтка, ми переговорили з нею. Я констатую факт, які емоції я відчуваю і які тілесні відчуття у мене є. Так само від 5 до 10. І саме основне четверте питання, воно звучить як: що в цьому моменті є цінного? Коли зазвенів годинник, основне питання, на яке ви повинні дати відповідь, що цінного в даній хвилині вашого життя. На даний момент в моєму житті цінне те, що я змогла вийти до вас, мене не підвів інтернет, на вулиці весна, сонце, гуляє вітер, і я проживаю цю хвилину.
Через декілька днів дана техніка допоможе вам концентруватися на позитивному у вашому житті. Це притягне інше мислення, це змінить ваше світосприйняття світу. І ви не будете думати, що карантин – це погано, ви будете відчувати себе щасливою навіть в умовах самоізоляції. Спробуйте цю техніку, спробуйте її зробити не один день, а там від 5 до 7 днів. І так, перше, що ми робимо, ставимо годинник або нагадування в телефоні кожну годину, щоб він нам віддзвонював, щоб це зупиняло потік наших думок. І ми при цьому задаємо собі перше запитання. Це запитання звучить як: що я зараз бачу? І називаємо від 5 до 10 предметів того, що вас оточує. Друге запитання звучить як: що я зараз чую вухами? Знову ж таки, від 5 до 5 слухових відчуттів ми називаємо. Там цокає годинник, дме вітер, в мене от дребіжить шибка на вікні. Ось звук від цього йде. Або це звук нашої тиші. Наступне запитання, яке ви повинні задати собі, що я відчуваю в дану секунду, що я відчуваю в дану хвилину. Це можуть бути які емоції я відчуваю, або які тілесні відчуття. От включився камін від мене по ліву руку, я його відчуваю, тепло звідти. Ось і останнє, найправильніше питання, що цінного в даній секунді мого життя, що цінного в даній хвилині мого життя. І ви повинні назвати, що цінного в даній хвилині. Я точно знаю, що це змінить ваше мислення, ваше світосприйняття. І ваш світ наповниться тим, що в вашому житті дуже багато позитивних, гарних моментів. Спробуйте самі перекроїти своє бачення свого того, що вас оточує. І це допоможе вам пережити ще декілька днів карантину. А у мене на сьогодні все. Пока. Пробуйте.